Урок Я досліджую світ. Українська мова – державна мова України. Чи йдеш ти міською дорогою, а чи стежкою на селі? Говори українською мовою, бо живеш на своїй землі. Державна мова України – українська. Наша мова – одна з наймелодійніших мов світу. Державна мова – це мова, яку повинні знати всі люди, які проживають на території України. Раз мені казала мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, що у серці ти зберіг. В серці ніжно і погідно збережу я мову рідну. Запам'ятайте, обов'язок кожного громадянина України знати державну мову. Це зафіксовано в Конституції України, стаття 10. Давайте з вами розберемось, хто ж такі громадяни, громадянин України, громадянка. Це особа, що належить до постійного населення якої-небудь держави, користується її правами і виконує обов'язки, встановлені законами цієї держави. Ми з вами, дітки, є громадянами цієї країни, тобто громадянинами та громадянками України. Ми з вами належимо до постійного її населення, живемо тут все своє життя, користуємося правами, які надає нам ця держава, та виконуємо певні обов'язки, керуємось певними законами цієї держави. Ці певні закони, вони записані у Конституції України. Давайте пригадаємо, що це таке. Конституція України – це основний закон, у якому записано всі права і обов'язки українців, право на життя, працю, відпочинок та освіту. Крім прав, громадяни мають обов'язки, зокрема захищати свою батьківщину, берегти природу. Конституція України – це захист кожної людини, яка живе в нашій країні. Запам'ятовуємо, Конституція України – це основний наш з вами закон. Там написано всі права та обов'язки українців. Та? Прописані їхні права, і Конституція України захищає вас, захищає кожну людину, захищає її права. Також там прописані обов'язки всіх громадян України.
28 червня святкують День Конституції України. 1996 рік. 28 червня було прийнято основний закон України. Відтоді українці і відзначають День Конституції України. Цей день є державним святом. Давайте з вами розглянемо невеличку схему, яка в нас розташована у підручнику. Сторінка 99. Тисніть на паузу та прочитайте поступово. Зростати громадянами своєї країни – це значить шанувати традиції українського народу, захищати свої права і не порушувати права інших, прагнути до знань, мудрості, до корисної людям діяльності, дізнаватися більше про свій край, культуру України, берегти довкілля, брати участь в природоохоронних заходах громади, цікавитися історією роду, бути чуйними до людей, що поруч, ставитися з інтересом і повагою до інших людей і культур. Зверніть увагу, дітки. Зростати громадянами своєї країни. Тут не вказано саме України. Звісно, що ми розглядаємо з боку нас, ми живемо в Україні, ми ось такі правила розглядаємо, але по суті, навіть якби йшлося про громадян якоїсь іншої країни, то їхні такі невеличкі правила залишались би такі самі. Шанувати традиції вашого народу, дізнаватися більше про свій край та культуру. Це й означає зростати громадянами своєї країни. Дітки, ви зараз зростаєте громадянами України. Прочитайте розповідь на сторінці 100. Завдання самостійне. Там вам вмістило невеличку казку. Можна виконати завдання, воно написане в кінці, але це за бажанням. Ну і саме домашнє завдання, сторінку 99-100, читати і переказувати. Дякую вам за урок. Останнє завдання можемо трошки повставляти слова. Тисніть на паузу та спробуйте самостійно вставити слова, які будуть доречними.
Перевірте себе. На землі великій є одна країна, гарна й неповторна, мила Україна. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають. Щоб жила й раділа кожна родина, щоб була щаслива наша батьківщина.